Ах ти ж. Погнав називається. Коротше, напарник, розбирайся з цим, а я
Suspect vehicle last spotted on Apollo Intersection 2.
погнав. Да ні, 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 ну ні. Ну як?
Suspect vehicle was last seen on Stadium Approach.
Гать. Можна нову тачку, будь ласка?
Acknowledged.
Бляха-муха. Як же тупо. Ай. Треба буде свої стати якось качати, там, здається, буде вже така можливість.
Vehicle identified on Apollo Intersection 2.
А, його чекати не обов'язково, він тупо в машині кожен раз сидить. Так. А Жон. Десь він тут заховався. Та не буцайся свіже ж, боже. Стоп, він не десь не тут. Останній раз десь його тут бачили, але він десь пропав. Він не заїхав випадково десь в бік.
Suspect vehicle was last seen on Fenwick North, spotted on Portalo Hill.
А, він там. Ах ти ж. Є. Давай тут зріжемо. Якби раніше зрізав би, було б хорошо.
Suspect vehicle was last seen on Portalo Hill.
Давай, виходь. Ти диви, яка.
84 Adam, we have backup in your vicinity. What do you need?
Опа.
Hey, take it easy.
You have the right to remain silent.
А, це ж крадій, поняв. Ну, типу, що автомобіль викрадає. Це вона.